Українська народна казка "Марійка і ведмідь". Жили були дід та баба. Була в них онучка Марійка. Зібралися якось подружки в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою і Марійку. "Іди, – сказали дідусь з бабусею, – тільки дивися, від подружок не відставай, бо заблукаєш". Прийшли дівчата в ліс, стали збирати гриби та ягоди. Ось Марійка, деревце за деревце, кущик за кущик, і пішла далеко-далеко від подружок. Стала вона гукати, стала їх звати, а подружки не чують, не відгукуються. Ходила, ходила Марійка по лісу, зовсім заблукала. Прийшла вона в самісіньку глушину, у самісіньку гущавину. Бачить, стоїть хатинка. Постукала Марійка в двері, не відповідають. Штовхнула вона двері, двері й відчинились. Увійшла Марійка до хатинки, сіла біля вікна на лавку, сіла й думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Тільки його тоді вдома не було. Він по лісу ходив. Повернувся ввечері ведмідь, побачив Марійку, зрадів. "Ага, – каже, – тепер не відпущу тебе, будеш у мене жити, будеш піч топити, будеш кашу варити, мене кашею годувати". Потужила Маша, погорювала, та нічого не поробиш. Стала вона жити у ведмедя в хатинці. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Марійці наказує нікуди без нього з хатинки не виходити. А якщо підеш, каже, все одно зловлю і тоді вже з'їм. Стала Марійка думати, як їй від ведмедя втекти. Навколо ліс, в який бік іти не знає, запитати нема в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить якось ведмідь з лісу, а Марійка й каже йому: "Ведмедю, ведмедю, відпусти мене на один день до села. Я бабусі та дідусеві гостинці віднесу". "Ні, – каже ведмідь, – ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам віднесу".
А Марійці того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: "Ось, дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх дідусеві та бабусі. Та пам'ятай, короб дорогою не відкривай, пиріжків не виймай. Я на дубок влізу, за тобою стежити буду". Гаразд, відповідає ведмідь, давай короб. Марійка каже: "Вийди на ганок, подивися, чи не йде дощик". Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Марійка одразу ж залізла в короб, а на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Завалив його на спину і пішов у село. Йде ведмідь між ялинками, бреде ведмідь між берізками, в ярки спускається, на пагорби підіймається. Ішов, ішов, втомився і каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Марійка з короба: "Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві". Бач, яка оката, каже ведмідь, усе бачить. Підняв він короб і пішов далі. Ішов, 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 зупинився, сів і каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Марійка з короба знову: "Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві". Здивувався ведмідь. Ось яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Встав і пішов швидше. Прийшов у село, знайшов будинок, де дід з бабою жили, і найщосили стукати у ворота. Тук-тук-тук, відмикайте, відчиняйте, я вам від Марійки гостинців приніс. А собаки зачули ведмедя і кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт і пустився в ліс, не оглядаючись.
Вийшли тут діда, дід та баба до воріт, бачать, короб стоїть. Що це в коробі? Питає баба. А дід підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. У коробі Марійка сидить, живісінька і здорова. Зраділи дід та баба, стали Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати.